Фліс перший сорт, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень. Жіночий фліс. Тедік на замочку, розмір L. Такий худі плед жіночий, розмір L.
А то ти нічого не робиться таке, да?
Чоловічий фліс з замочком, розмір М. Жіноча плотна фліска на замку, така яскрава, розмір ікс ель. Ще один жіночий фліс на замочку, розмір сорок два. Біленька жіноча флісочка, розмір сорок вісім. Такий плотний фліс чоловічий. Може бути як куртка, розмір L. Такий тедік жіночий на замочку, розмір ікс ель. Чоловіча фліска, розмір п'ятдесят. Чоловічий плотний фліс, дуже теплесенький, розмір п'ятдесят.
Два тижні ще було.
Ще одна фліска плотна, розмір L. Жіночий плотний фліс на замочку, розмір L. Чоловіча плотна фліска, розмір L. Легенький чоловічий фліс, розмір два ікс ель. Такий жіночий тедік на замочку, розмір М. Чоловіча фліска, розмір ікс ель. Жіночий фліс на замочку, розмір S. І остання чоловіча флісова безрукавка, розмір L. Це був фліс першого сорту, вага мішечка вісім кілограмів за тисячу вісімсот гривень.